У Гришківцях відбувся міні-футбольний турнір із незвичайною назвою. На честь свого вчителя і наставника Леоніда Копитка його учні, колишні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, влаштували турнір вдячності. Дев'ять років поспіль у ці дні Бердичів вшановував тренера, який виховав не одне покоління талановитих спортсменів. Цьогоріч мали відбутися десяті ювілейні змагання. Організатори навіть планували зробити їх міжнародними, але через втрату спортзали заводу «Прогрес» ні міжнародного, ні традиційного міжобласного турніру місцеві шанувальники футболу, скоріш за все, не дочекаються. Ініціатори та організатори турніру вдячності запросили до участі у ньому п'ять команд у складі гравців двохтисячного року народження. Окрім представників Бердичева та Бердичівського району, до Гришковець приїхали юні футболісти з Баранівки, Житомира та Козятина.
Очень приятно смотреть на детей, которые приехали сюда с разных городов области, участвовали с большим э, бажанием, будем так говорить, которые проявили очень э, игровое ма- мастерство, вот, и показали, что это будущее нашего футбола. Вот, не только бердичевского, вообще, я думаю, даже и украинского. Вот. Э, А о турнире могу сказать отдельно, что вот мы организовали турнир. Вот, а те люди, которые организовали, они просто еще раз э, подчеркивают, что они любят футбол и э, хотели бы всегда ему помогать, и детям, особенно проведение таких турниров.
Хочу в першу чергу <laughs> саме поздравити свого першого тренера Леоніда Леоніда Степановича Копитко з днем, з днем народження, побажати йому здоров'я, щастя, всього, всього самого найлучшого. Ну і ще тренерській діяльності багато-багато успіхів, щоб йому, і щоб його воспитанники ще виступали там в вищій, в першій лігі українського футболу.
Ну, як ви думаєте, такий турнір одноразовий чи буде далі? Як
Ні, ні, він же буде, я думаю, що він буде традиційним, тому що ви ж бачите, і поле дозволяє в любу, в любу погоду грати. Зима нам не, <clears throat> зима не помеха виходить для цього. Так що я думаю, що він буде традиційним.
Можливо, того дня на майданчику грали майбутні зірки футболу. Хлопчаки досить вправно поводилися із м'ячем, демонструючи непогану техніку та забиваючи чудові голи. Дві перемоги, дві нічиї, жодного програшу та друге місце за підсумком. Такий результат виступу бердичівлян. Наші юні земляки виступили добре, говорять вболівальники. На їхню думку, це й не дивно, тому що тренує маленьких футболістів сам Копитко.
Мені подобається Леонід Степанович, я дуже хочу навчатися у нього. Він, він у мене дуже хорошо тренування проходять. Він мене назначив капітаном, тому що я лучший гравець, я вмію вхватувати м'ячі. Він, він нас поважає і навчає всьому. Він нас добиває, щоб ми стали в житті лучшими, кращими людьми.
Нехай не всі учасники цьогорічних змагань стануть видатними футболістами, та головне те, що вони закохані у цей вид спорту, відзначив на церемонії нагородження Леонід Копитко, і любов цю пронесуть через усе життя, як пронесли її організатори турніру.
Любий турнір.
Він дає змогу дітям набувати футбольної майстерності. Чим частіше діти мають змогу спілкуватися з м'ячем, тим раніше вони достигнуть хороших успіхів. Я в цьому впевнений. Турнір пройшов на хорошенькому газоні. Дуже добре, що є такий газон в селищі міського типу Гришківцях. Хотілося б, щоб і в місті нашому було таких декілька площадок.
Учасників та переможців турніру вдячності було нагороджено грамотами, медалями та футбольними м'ячами. тридцять першого січня на честь Леоніда Копитка у Гришківцях відбудеться товариська футбольна зустріч між його вихованцями усіх років.
В цей день <clears throat> я особисто хочу виразити подяку колишнім вихованцям нашої спортивної школи Ігорю Дробишу, Веліславу Доманському, Геннадію Радзімінському, Валентину Пілецькому, Олександру Шершньову за спонсорську допомогу і за організацію турніру. Велике їм спасибі за це.